сто двадцять петель. Оці сто двадцять петель я залишаю перед і спинку і під рукою отут, ось воно, десять петель я додала. Тобто знімаєте рукав, додаєте, коли перезняли рукав на, у мене це тесьомка або стрічка, рукав зняли, а по колу додали ось тут десять петель. Тобто ви пров'язували перед, додали десять петель, спинку і так далі по колу. Другий рукавчик так само. Ось тут, на самому полотні, на самому виробі, нічого я не змінювала, так і залишила. У мене двісті шістдесят петель і резиночка також виконана в тій же ж пряжі, тими ж спицями. Нічого ніде не змінювала. Рукавчик окремо показую, як в'язати. Розрахунки, думаю, вам зрозумілі. У даному випадку ви можете примірювати до себе, тому що перша ось та частина, ось цей участок реглана найважливіший. Це лінивий реглан, де немає ростка.